Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Я вранці мав можливість відвідати церкву в селі Колесніково. Ніколи там не був. Приємно вражений, така невеличка церква, приблизно десь чоловік 20 і десь скільки ж і діток. В селі проживає 80 душ, із них 20 віруючих. У відсотковому відношенні найбільший відсоток. І що мені було приємно, це те, що кожний приймав участь у служінні. Я ще такого не бачив. У того вірш, у того пісня. І діти так само. І хочеться передати таку теплоту, приємну новину, що Господь працює над кожним і у кожного. Їх так само проходять служіння раз в неділю, вони так само застосовують кухню, вони так само спілкуються, і їх так само не можна розігнати в кінці. Вони говорять, говорять, говорять. А я це до того, а хто спішить, то хай тепер трошки подумає. Друзі, я зверну вашу увагу на Слово Господнє. Я трохи буду коротший і прочитаю вам з післання апостола Івана. З першого післання буду читати із другого розділу. Але хочу підкреслити, що післання апостола Івана, воно взагалі складається з 5 розділів. Ви можете просто миттєво перечитати ці всі розділи, і ви отримаєте величезне задоволення. Розділи недовгі, але кожний розділ має основний зміст. І кожний розділ, він вирізняється якоюсь тематикою. І ось коли ми беремо до уваги, наприклад, перший розділ, то там чітко Іван указує на радість, на радість досконалу. Ви знаєте, коли ми говоримо про досконалість, ви ж погодитесь із тим, що всі ми недосконалі. Навіть досягши багато в світі цьому і маючи все достатньо, ми розуміємо, що ми помилялися, що ми щось прогавили, ми десь не допрацювали. Тобто ми розуміємо, що ми далеко не досконалі. І розуміємо, що Отець наш Небесний досконалий. І сьогодні апостол Іван, він вчить п'ятьом досконалостям у цьому своєму першому післанні. І кожний розділ він має одну істину. От перший розділ, він каже, в четвертому вірші, воно вирізняється.
І пишу вам про це, щоб радість ваша була повною. І ви подивіться, друзі мої, у чому радість, від чого ця радість залежить. Апостол Іван, він дедалі розкриває в своїх післаннях, на що ми повинні акцентувати свою увагу. Він пояснює, що радість наша від спілкування з Господом. Він говорить, що наша радість від спілкування один з одним. Він говорить про те, що ця радість, вона доповнюється, вона зростає, і ця радість існує незалежно від обставин, які нас оточують. Як нам бракує радості, погодьтесь, як нам її не вистачає в такі тривожні дні, коли лунає тривога, коли в нас постійно щось хвилює. І, друзі мої, Бог через Івана, він говорить про радість, і коли він говорить, що ця радість від спілкування з Господом, то він указує на дію не зовнішню, а внутрішню нашу. І цей наш внутрішній стан, він сяє. Це не так, як регоче людина, почувши Петросяна. Це не так, як регоче людина від якогось анекдоту. Це зовсім інший ступінь радості. І ця радість, вона всередині, сяє обличчя наше. Ми рухаємось по-інакшому, ми хочемо про це думати, ми хочемо про це розмовляти. Ми розуміємо, що тут заховано значно важливіше, основне – радість. І ми кажемо, що Отець досконалий, значить, ми заряджаємося цією радістю від досконалого Отця у спілкуванні з ним. Ви пригадуєте випадок? От Мойсей, людина, подібна до нас. Написано, що він був самою лагідною людиною. Ну, при тому всьому, бувши такою самою лагідною людиною, він подивився, що двоє людей сперечаються, він просто не витримав, не розрахував сили, і один чоловік припинив своє існування. От я думаю, оце то сама лагідна людина, сама, сама кротка. Але ви подивіться далі, коли Бог з ним працює, коли він там Потифара пасе ті вівці, займається своїми справами, потім Бог повертає до свого народу, дає йому служіння, він сходить з гори, обличчя що робить?
Сяє.
Сяє в нього обличчя. А він на горі що робив? А він спілкувався з Господом. Він мав з ним оце чудове спілкування. Тобто ми розуміємо, що якщо ми спілкуємося із Господом, наше обличчя буде відрізнятися, воно буде сяяти.
Друзі мої, сьогодні на це слід би звернути було увагу. От ми частково переглянули перший розділ післання Івана, перше післання, і зрозуміли, що радість у нас повинна бути досконала. Да, нам її не вистачає, друзі, і ми знаємо, де її поповнити. На відміну від всього того, що нас оточує, друзі мої, сатана чітко знає, на що ми залипаємо. Ми, я так кажу, це по-молодіжному. До смартфона, смартфон нам несе те, що треба. Ну, так як я завжди кажу, знаєте, мене любить так воно, коли ми зв'язуємося із ставом і хочемо спіймати рибу, то люди, які цим займаються професійно, вони знають, щоб сома спіймати, ти туди не вцепиш те, щоб зробити коропа. Щоб спіймати коропа, ти не вчепиш на гачок те, щоб спіймати сома. Тобто для кожного виду риби існує свій харч, своя приманка. Відповідно до нас, друзі, я зараз прочитую книгу Льюїса «Листи крутеня», це просто безподобно, як він так описує, як диявол, він маскується до кожного із нас і застосовує свою тактику для того, щоб нас звабити, для того, щоб ми реагували на нього. А він взагалі трус. Він просто брехун, і він намагається цим діяти на кожну людину, яка відходить від Отця, не спілкуючись із ним, втрачає радість. І він намагається йому всунути інше. От другий розділ післання ж цього до Івана, він каже: це пишу вам, щоб ви не грішили. Тут така загальна думка. Іван пише до нас, щоб ми не грішили. І далі він розуміє, що це взагалі справа до досконалості йде. Він розуміє, каже, ну якщо хтось із грішить, тобто допускається похибка, може хтось не встоїть, тому що не спілкувався з Господом, недооцінив свої сили, не розрахував їх, то ми маємо ходатая, заступника, це нашого Господа Ісуса Христа. Розумієте, коли ми сьогодні так дивимося на це Слово Господнє, до чого нас Бог заохочує, і коли б ми це післання апостола Івана прочитали хоча б кожного дня, повірте, яке б ми мали величезне благословіння. Третій розділ знаходимо, що там Іван каже, що ми як діти. Я нагадаю вам, ось, перш ніж ми будемо говорити про це, другий розділ прочитаю цього ж післання, перше післання Івана, 12 вірш. Пишу вам, діточки, Бо Його ім'ям прощено вам гріхи. Пишу вам, батьки, тому що ви пізнали споконвічного. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. В другому розділі: Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Насправді, друзі мої, бути переможцем в житті, отримувати перемогу, це потрібно перебувати, як би нам не парадоксально це лунало, може незвично, ми повинні перебувати у Слові Божому. Я чув інтерв'ю Володимир Омельчук, є такий один із пастирів в Ірпіні, і в нього бере кореспондент інтерв'ю і каже, як ви спілкуєтесь з Богом, як ви читаєте? Поясніть. Він каже, був такий час на початку мого вірення, я перечитував повністю Біблію, я хотів знати все. А потім, каже, я зрозумів, що мені потрібно вивчати Біблію. І я тематично, я можу один розділ і не більше. Я думаю про це. Це в мене займає близько години часу. Друзі мої, я хочу сказати і побажати, і відкрити для вас, що саме такий підхід до вивчення Слова Божого, до молитви, до спілкування з Ним фокусує наш розум на тому, що ми прочитали. Ми про те повинні подумати. Насправді це ж не мені потрібно. І те, чи я читаю, вам воно не потрібно. Це потрібно для того, щоб радість оця була в нас. Це потрібно для того, щоб ми були з Господом. Це потрібно, щоб Він нас забрав, щоб ми були Його. І тому ми розуміємо, що от ці розділи, в які Іван, Бог через нього пише, він каже, що ми діти Божі. Дивіться, яку любов нам дав Отець, щоб нам бути і називатись дітьми Божими. І коли ми бачимо оце обличчя Боже, ну ми ж справді читаємо Слово Боже, і Бог відкривається для нас, відкриває своє обличчя, може це образно сказано, але ми бачимо Його бажання, Його серце, Його посмішку. Ви згадуєте, колись ми говорили про віру спасаючу, там я приводив до прикладу того Вартимея, який не бачив. Ви уявіть мить оцього чоловіка, коли він побачив, як приємно було йому подивитися на люблячу людину. Як приємно було йому роздивитися у тій людині контури її обличчя.
Сказати, які в тебе чудові очі, сказати, яка в тебе люба усмішка. Це насправді в духовному сенсі також має великий сенс. І Бог сьогодні хоче, щоб ми бачили Його обличчя. Ми маємо цю надію, що ми будемо з нашим Господом. Ця надія очищає нас. І Бог сьогодні хоче дати нам, і в цьому розділі указано це ця надія, щоб ми дивилися на нашого Господа, і ми будемо разом із Ним. Четвертий розділ Іван вживає слово, оце ця досконалість іще раз. І тут він говорить, що ця досконалість приходить від того, коли ми маємо любов. І хто має її, той досконалий. В любові немає страху. Вона не боїться нічого. Це основа, те, на що ми опираємось. В світі цьому люди багато на що опираються. Але Бог каже, що ми опирались на нього. І оця досконала любов, вона вигонить страх. Скажіть, у нас є проблеми? Я думаю, вони є. І якщо нас щось хвилює, то ми повинні про це сказати Господу. Проблеми є в похилих людей. Да, вже вони не так бачать, да, вже вони не так чують, да, все в їх вже не так. І ми це розуміємо, що така доля, далі гірша буде. Але якщо ми з Господом, друзі мої, ми маємо радість, ми маємо надію, ми маємо втішення, ми в обіймах Його. Він нас не залишить. Він через Ісаїю каже, якщо мати залише дитя своє, я вас не залишу. Він каже це до свого народу в 38 розділі Ісаїї саме тоді, коли вони думали, що вони нікому не потрібні, їх залишили, їх гноблять, храм руйнується чи що інше, сім'ї руйнуються. А Бог каже, що ні, я вас не залишу. І тому, друзі мої, оця радість від Господа, вона наповнює нас, і страх тікає, хвилювання тікає. Все те, що гнобило нас, гнітило нас, воно тікає. І п'ятий розділ, він каже, це написав вам, щоб ви знали, що віруючий в Сина Божого має вічне життя. Ми про віру багато знаємо, багато чуємо. І ви знаєте, що віра, вона веде вас до життя. Ви знаєте, що віра, вона від слухання, а слухання від Слова Божого. Ви розумієте, як Господь підводить сьогодні до нас і радість, і надія, і любов, і віра. І, друзі мої, і коли ми повіримо, що ми діти Божі стали, це не про когось говориться. Коли ми повіримо, що ми діти Божі стали, коли ми є Його, коли Він за нас заплатив, друзі мої, то Він тоді каже, що ми прочитали, пишу вам, діточки, бо Його ім'ям прощено вам гріхи.
Малі діти, малесенькі діти, вони мало знають батьків. Ну, батьки кажуть: "Диви, подивився на мене, пізнав там місяць-два, ну, може, й пізнав. Ну, в мене питання велике, як він там пізнав у такому віці?" Але коли воно вже підліток, 12-13 років, ми розуміємо, що воно вже пізнає, воно зросло, воно знає батька. Друзі мої, це мова йде про наше духовне зростання. Ми повинні духовно зростати. Зростаємо тоді, коли читаємо, коли духовно живимо світ, коли ми просимо про це Господа, це нас збагачує. Тоді ми радіємо, що ми пізнаємо Отця. Тоді ми бачимо Його. Я бачив, не знаю, чи ви бачили в Фейсбуці такий ролик. Жіночка подає два подарунки собі або мамі. Бачили, мабуть, так? І каже: "Ти кому обираєш?" І я був приємно вражений, що кожен із цих діток, до якого було піднесено ці, каже: "Мамі". Чому? Бо мама добра, бо вони знають матір, бо вони її пізнали. Друзі, так само Бог сьогодні хоче, щоб ми знали Його. І Іван, друзі мої, звертається, він вказує на інші етапи зростання, там підлітки, юнаки. І він каже, що вони сильні. Чого він каже, вони сильні? Бо Слово Боже перебуває у вас. Тобто там були дітки, вони були не сильні. А тут юнаки вже вони сильні, і він пояснює, чого, тому що Слово Боже перебувало в нас. І він каже, що ви перемогли лукавого. А як ми перемагаємо? Протистаньте йому твердою вірою, що сказано? І він втіче від вас. Протистать твердою вірою. В Псалмі написано, здається, 118-му, так і є воно, як зберегти себе в чистоті. Він каже, що я зберігаю в серці Слово Боже. Тобто інформація, яка потрапила в серце, прочитали її, ми її зберігаємо. Ми про це думаємо. Ми просимо Господа, щоб Господь допоміг нам зосередитись на ньому і не реагувати на ті обставини, які нас оточують. І Бог нам допоможе. Ми можемо співати, працювати. І ми радіємо від того, коли у нашому серці присутній Господь, присутнє Слово Боже. І тут, друзі мої, Бог сьогодні чітко нам указує, від чого ми залежимо. Як нам забезпечить здорове християнське життя, як нам забезпечить зростання духовне, як нам бути у тренді, як нам бути готовим до зустрічі із нашим Господом. І тому Дух Святий сьогодні заволодіває нами, коли ми відкриваємо своє серце для Господа, коли ми відкриваємо для цього серця Слово Боже. І якщо це Слово Боже у нас у серці, то воно ховається і людина не грішить.
Апостол Павло пише до Тимофія, який був молодим чоловіком, і він каже: юнацьких пожадливостей ухиляйся, уникай. І ці пожадливості, вони притаманні кожному. І в кожному віці вони свої, вони для кожного актуальні. І нам повинно не про це думати, те, що нам подобалось колись, те, що ми робили. І ми знаходили комфорт у цьому. Наші думки повинні бути духовні, те, що ми читаємо у Слові Божому. І сьогодні ми переглядаємо себе, ми в школі нашого Господа, які наші бажання, про що ми думаємо, чим ми загружаємо свій розум, що ми очікуємо. І в Слову Божому, друзі мої, є багато прикладів для того, щоб ми могли брати із мужів віри і бути готові до зустрічі із нашим Господом. Здається, Микола Водневський писав одній з праць своїх. Він мав можливість відвідувати в похилому віці близько 90 років одного віруючого чоловіка. Його сил було не дуже достатньо. І коли він діставав до його будинку і запитував прислугу, яка вже там його доглядала, що робить мій брат? А вона каже, а він молиться. І каже, коли я не прийду до нього, і запитую, думаю, може цей раз уже скаже, що він щось робить. А він каже, молиться. Друзі, хочеться, щоб ми розмовляли з Господом. Це не означає, що ми без забот, без турбот, ми стали тільки на коліна і не сходимо. Ми можемо постійно до Господа звертатися. І Бог навчить нас. І аби ми тільки цього хотіли. З дітей до нашого віку ми повинні зростати. І потім ми для чого це зростання проходить, друзі мої? Для того, щоб, як Іван пише, щоб стати батьками. Для того, щоб ми могли навчити інших. Духовне зростання актуальне сьогодні для кожного з нас. І сьогодні хочеться, дорогі брати і сестри, щоб ми про це завжди думали. І коли людина не зростає, її застосовують різні пігулки, вітаміни різні, там різні зараз медичні препарати для того, щоб збагатити її організм мінералами, вітамінами, щоб пішов рух, зростання пішло. Ми сьогодні спілкуємося один з одним. Ми чуємо псалми, ми чуємо чудові вірші. Ми бачимо, як хтось щиро до цього всього підходить, як хтось готується до цього. Будь-що б ми не робили, якщо ми робимо це як для Господа, воно відчувається, брати і сестри.
І від цього наша радість, що Господь нас зріднив своєю кров'ю. Пишу вам, дітоньки, бо його ім'ям прощено вам гріхи. Пишу вам, батьки, тому що ви пізнали споконвічно. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Написав я вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває у вас і перемогло лукавого. Хай це слово перебуває у вас і переможе лукавого. Амінь. Помолимось.